Вони женуть кримчан убивати своїх українців, промивають мізки молоді, набирають майбутнє м'ясо до так званої юнармії, крадуть наше зерно, толерують агресію і безсоромно заробляють гроші під прикриттям Москви. Аксьонов, Поклонська, Константинов та інші посіпаки Путіна з анексованого півострова об'єкти нашого розбору у цьому випуску. Крим ніколи в Україну повернеться. Ніколи не кажи ніколи, товариш Аксьонов. Тим більше, коли ти маєш підозру від СБУ за порушення законів та звичаїв війни, низку відкритих проваджень в Україні і персональні санкції від Ради нацбезпеки та оборони. Одразу спойлер далеко не всім зрадникам, окрім гобліна, нині комфортно під теплим сонечком поки що окупованого Криму. це що за Гобліну це таке прізвисько колаборанта, якимось дивним чином вдається зберігати посаду вже 11-й рік поспіль. У вересні 2024-го двадцять четвертого під контрольним РФі головою Окупованого Криму знову став Сергій Аксьонов. Його обрали втретє. Хоча як обрали, приблизно як Путіна. Скоріше за все, рішення маріонетковим депутатом незаконної держради півострова спустили з Кремля. Я всі теми знаю, тобто с мабуть... всі теми і темки у Криму та Севастополі. Вастополі обмежуються диктатурою путінської єдиної Росії, за нав'язаним Москвою законодавством, фейкові вибори до місцевих органів і так званої держради проводять вже втретє, після анексії. Навіть їжаку зрозуміло, що ті, хто погодився стати незаконними депутатами, керуються корупційними інтересами і голосують як згори скажуть. Ми голосуємо за кримський мост. До слова, так званий Керченський міст теж незаконна споруда, але про це згодом. А зараз про те, що Гобліна та його дружків Україна підозрює у низці злочинів. Там цілий букет, держрада, дії спрямовані на насильницьку зміну конституційного ладу, посягання на територіальну цілісність, створення злочинної організації. Я обращаюсь до президенту Російської Федерації Володимиру Путіну. Аксьонов допомагав РФ віджимати не лише Крим, він навіть встиг покерувати захопленням. Донецької облдержадміністрації в 2014-му сприяв завезенню людей із зброї з півострова. Отже, посидіти Сережі доведеться загрожує до 15 років. Я вам хочу сказати, що я вам не завідую. Але ж давайте розберемось, ким був Аксьонов до приходу окупантів, що він аж так запав у чорну душу Путіна. Бандюк найнижчого рангу, який, наче, доріс навіть до бригадира у найсильнішому злочинному угрупованні сейлем у 90-ті роки. Потім пішов у легальний бізнес і в політику. Така типова історія. власті прорвались преступники. До речі, чому Аксьонов – гоблін в кримінальному світі його вважали таким собі безпредельщиком, який займався рекетом бабусь. У нього не було принципів ніхто з авторитетних людей не хотів з ним мати справ за стиль поведінки у кримінальних та міліцейських колах. Сережа і отримав добре відоме прізвисько. Хоча сам колаборант після окупації це заперечував і навіть судився з тими, хто розповідав про гобліна. Ну іногда видуманий злодії оживають. Зірковий час Аксьонова ще за України настав у 2010-му, коли він, хоч і з мінімальним відсотком, але потрапив до парламенту Криму. Русське єдинство під дахом ФСБ, яке представляв Гоблін, отримало 4% підтримки кримчан, тобто три депутатські крісла в парламенті автономії. Криміналітет Сережа таки проліз, хоч у якусь владу. Я власть! Ну а далі Аксьонов краще за всіх зміг скористатися анексією у 2014 році. Отримав благословіння радника Путіна Владислава Суркова, того самого ідеолога проєкту Новоросія, виходив адабрям з Москви, і воля можна чинити злочини на зовсім іншому рівні. Тепер він може деребанити гроші для так званої місцевої тероборони і зазіхати разом з Кремлем на Запоріжжя та Херсонщину. Ми о бачите, що происходит? до окупації Криму фінанси Аксіонова співали в основному романси. Але вже у 2014 тисячі він разом з поплічниками почав грабувати банки, які не встигли вивести свої активи. Віджимав підприємства, курортні комплекси, санаторії. Одразу став дуже багатим. Завів партнерів в Москві та Санкт-Петербурзі. Просто мрія гомо Совєтікус, хто був нікем, тот станет всім. Ребятки, записуємося на мой вебінар, і я научу вас зарабатувати. Далі більше Аксьонову стало замало привласнених баз відпочинку, і він почав робити бабки на краденому українському зерні. Сам визнавав, що Ерефія продає збіжжя, яке російські військові завозять до Криму із захоплених окупантами частин Херсонської та Запорізької областей. Цікаво, яку частку для себе закладав гоблін. Всі хто срок виконує задачі всі получать додаткові об'єми. А ще гоблін підтримує терористів. Аксьонов планував побудувати в Криму нову базу для вагнерівців. Для цього окупанти збиралися у 23-му році виділити 500 гектарів в одному з гірських районів, і паралельно загарбники почали шукати робітників для риття окопів. До чого б це Невже Сережа злякався наступу українців або військ НАТО, як вони кажуть, Технічно вони вищі, сильніші в даному випадку нас. Ну і куди ж Аксьонов без улюбленої російської забавки брехні? Наприклад, що тимчасово окупований півострів захищений від українських атак, розповідає, що готовність протиповітряної оборони майже 100%. А ще буцімто у Криму найбільш потужна та розгалужена система протиракетної оборони. А як щодо цього, Сережа? що кажеш, ППО навіть так званий Керченський міст захистить. Ага, вже повірили. Як і у замах, загалом ви помітили, що вага російських діячів постійно вимірюється фактором, що їх ніби хотіли вбити. То і Собчак поскаржаться на псевдокіллера, то Соловйова намагались прибрати, але їх ніяк не задвохсотять. Як у анекдоті, можливо, не вловимі лише тому, що вас ніхто не ловить. Вишляхотники. І намагаються цього зайчика паймать. От і Сьонов туди ж на Росії змушений буде відсидіти 18 років за ґратами чоловік, який нібито мав підірвати авто гобліна в Симферополі. Звісно, за версією московитів майбутнього кілера завербували українські спецслужби, і той типу пройшов підготовку на базі СБУ. А де ж іще? ще що сказати? Казки ФСБ такі казки не змінюються роками. Я дійсно правильно. Нахожусь на правильному путі, так у чому ж секрет довголіття Аксьонова на посаді? Адже чимало зрадників колаборантів давно вже знищені або загнані під лавку. Можливо, тому що Гоблін давно сів на потоки і знає з ким ділитись. Конечно, темпи тимпиті наращувати треба. переобрання на третій термін. Як бачимо, справа непроста і нервова. Існує також версія про вдячність московитів, бо саме Аксьонов допоміг окупантам віджати Крим. І короночка, це просто Путін ностальгує за невдалою русською вісною, де Гоблін відіграв значну роль. От і виконує її далі. І все це відбувається благодаря вам, гражданам Росії. А ще у Гобліна Аксьонова є дружбанчик Володимир Константинов, так званий голова фейкового парламенту Криму. Теж втретє перепризначений на цю посаду і також підозрюваний в порушенні законів та звичаїв війни. Так, от він від самого початку за бабло, без жодних сантиментів, адже заможною людиною був ще за України цей процес економічного зв'язку, він йде. Але ж в Україні зрадника було мало, тому після приходу окупантів разом з Аксьоновим почав віджимати українське майно. Наприклад, завод Масандра продав гаманцю Путіна Юрію Ковальчуку. Табір Артек передав Ерефії, як і Чорномор Нафтогаз. Та й загалом за останні два роки, так би мовити, націоналізував майно громадян України на понад 2 мільярди рублів, або ж на майже 22 мільйони доларів. Партія зробила виводи. По регіонам підозриві ДСБУ мають і інші поплічники Аксьонова рангом нижче радник Гобліна Олег Крючков, який інформаційно підтримував державу-агресорку, так звана заступниця очільника псевдоуряду Криму Олена Романовська. Вона примусово залучає школярів півострова до путінської юнармії, ані Григорян, яка вербує кримську молодь на війну проти України. Що ж, чекаємо на вироки. Даємо важливо е, ну, получить определений переходный период. Бонус пояснення щодо деяких проросійських діячів. Не всі вони за бабло хтось реально довбанутий. Наприклад, Наталія Няшмяш Поклонська, яка стверджувала, що бюст її ідола Ніколая II міроточив. Можливо, саме тому вона принесла його ікону на акцію «Безсмертний пол фігня, що цар Ніколай до Другої світової не дожив. Але хто там розбирає такі дрібниці? Люди приходять з дітьми, щоб приложити їх вироки мають бути втілені в життя. Тому Аксьонова, Константинова, Поклонську та інших посіпак Путіна очікуємо побачити за ґратами.